Що робити, якщо пенсійний фонд не зараховує періоди роботи до стажу? По-перше, можна звернутися до підприємства чи установи, де ви працювали, із заявою про надання уточнюючих довідок. Якщо підприємство припинило своє існування, необхідно звернутися із заявою до його правонаступника. Якщо документи підприємства були передані до архіву, слід звернутися до архівної установи, де вони зберігаються. По-друге, якщо пенсійний фонд не зарахував періоди роботи через виправлення чи неточності у трудовій книжці, стаж можна підтвердити, подавши позовну заяву до суду. По-третє, якщо трудова книжка втрачена або в ній немає необхідних записів, стаж можна підтвердити за допомогою двох свідків, які працювали в той самий період на тому ж підприємстві та мають відповідні записи у своїх трудових книжках. Якщо у вас є запитання щодо підтвердження стажу, пишіть у коментарях або в особисті повідомлення.